Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний Двір. У нас вже були на огляді срібні монети Італії та Камеруну, а сьогодні хочемо представити вам вітчизняну срібну монету, викарбовану Монетним двором Національного банку України. Сподіваємося, вам буде цікаво, не забувайте підписатись на канал перед початком. І поїхали! двадцять четвертого травня дві тисячі п'ятого року Національний банк України презентував срібну монету шістдесят років членства України в ООН номіналом десять гривень. Присвячена шістдесятиріччю членства України в Організації Об'єднаних Націй, міжнародній організації незалежних держав, створеній для підтримання миру і міжнародного співробітництва, серед перших членів якої була і Україна. Організація Об'єднаних Націй, скорочена ООН, глобальна міжнародна організація, заснована в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Декларованою метою діяльності організації є підтримання і зміцнення миру і міжнародної безпеки, розвиток співробітництва між державами світу. Штаб-квартира розміщується в Нью-Йорку, організація має офіси в Женеві, Відні, Найробі та Гаазі. На сьогодні ООН один із лідерів світових міжнародних організацій по висловлюванні занепокоєння, геть забувши основну мету її створення. Але це ліричний відступ, і Україна обов'язково переможе вже в цьому році, віримо в це. Головним органом ООН є Генеральна асамблея, Рада безпеки, Секретаріат, Генеральний секретар обирається Генеральною асамблеєю за рекомендацією Ради безпеки на п'ять років, Міжнародний суд, Економічна і соціальна рада, Рада з опіки, штаб-квартира розташована у Нью-Йорку. Члени-засновники п'ятдесят одна держава, в тому числі Українська ер ес ер. Станом на тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік ООН нараховувала сто вісімдесят п'ять держав-членів. Із чотирнадцятого липня дві тисячі одинадцятого року має сто дев'яносто три держави-члени. Із визнаних світовою спільнотою незалежних держав в ООН не входить лише Ватикан. Західна Сахара і інші маленькі держави не приєдналися до ООН через їх невизнання. Організація фінансується з обов'язкових і добровільних внесків від своїх держав-членів і користується шістьма офіційними мовами – арабська, китайська, англійська, французька, російська і іспанська. На аверсі монети праворуч на рельєфному тлі півколом зображено оливкову гілку, яка прикрашає емблему ООН, символ миролюбства. На дзеркальному тлі розміщено малий державний герб України.
Ліворуч написи «Україна», десять гривень, дві тисячі п'ять. Позначення металу, його проби, аргентум дев'ятсот двадцять п'ять. Вага в чистоті тридцять один цілих одна десята та логотип монетно-банкнотного двору Національного банку України. На реверсі монети стилізовано зображено фрагмент земної кулі. Угорі розміщено емблему Організації Об'єднаних Націй. Ліворуч напис у п'ять рядків. шістдесят років членства України в ООН. Маса монети становить тридцять один цілих одна десята грами зі срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Діаметр тридцять вісім цілих шість десятих міліметра, гурт монети рифлений. Якість карбування пруф. Це найвища якість карбування монет, якої досягають при їх виробництві із застосуванням спеціальних верстатів і особливих способів обробки заготовок і карбувального інструменту. Тираж монети п'ять тисяч екземплярів. ООН була створена як заміна Ліги націй, що існувала з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого по тисяча дев'ятсот сорок шостий роки, до якої принципово не приєднувались Сполучені Штати Америки. Перші задуми і конкретний план для нової всесвітньої організації було підготовлено під егідою Державного департаменту США ще у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, а Франклін Делано Рузвельт тоді вперше ввів поняття Організації Об'єднаних Націй як термін для позначення союзних країн. Цей термін було вперше офіційно використано першого січня тисяча дев'ятсот сорок другого року, коли двадцять шість держав підписали Декларацію Об'єднаних Націй і зобов'язались від імені урядів сприяти утворенню системи гл-, загальної безпеки і активізації процесу роззброєння. Станом на квітень дві тисячі двадцять другого року членство Росії в Раді ООН з прав людини призупинено. Дуже сподіваємось, що із інших органів ООН Росія незабаром буде виключена як країна-терорист. Ось така монета у нас була в гостях. Обов'язково пишіть в коментарях ваші враження про неї, ну і звісно не забувайте підписуватись на канал. До зустрічі в нових оглядах!
Ты прям так.